Я це відео назву е, "Обрізка дерев і правильна робота з пеньками на пеньок". Тому що мені попалося таке відео, що люди отак зробили повністю все в пеньках. Так не потрібно робити. Треба знати, в яких місцях, коли і для чого вони потрібні. Тому давайте зараз ми подивимося з результатиком з того року. Е, дивіться, яка була ситуація. Якщо ви зрізаєте таку гілку, грубу, бачите, груба гілка, вона нам дала таких два жирових пагона. Що я роблю? Цей, що мені не потрібний, строго росте доверху, я його забираю, що? Правильно, під ноль. А тут, для чого цей був пеньок зроблений? Бо ця гілка росла строго доверху, а цю я вже підрізаю ось тут, для того, щоб була заготовка на наступний рік, і воно вже нам пустить три звідси гілки. І піде одна частина гілки сюди. Ці я заберу, щоб підуть внутрь під нуль, а цю я тільки кінчик приріжу. Тобто вона буде така довга, я її приріжу тільки кінчик, для того, щоб вона набивалася вся плодовими бруньками. І кінчик я переріжу для того, щоб, бо, як правило, на ньому буде в кінці яблучко, щоб такого не було. Далі йдемо. Ось був пеньочок, бачите, з того року. Він дав нам одну плодову гілочку. Це хорошо. Давайте далі подивимося. Ось тут, бачите, цей пеньок не спрацював, цей спрацював. Дало нам одну гілку. Я його що? Я її забираю. Не потрібно робити. Отут вже не потрібно нам все. Тут вже є ця гілка вся навантажена, ця так остане. І на наступний рік ця вже буде вся повна врожаєм. Йдемте далі. Ось був пеньок, пішла одна. Тоді цей пеньок знову був прирізаний, нічого нам не дало. Дало просто дві гілки. Що ми тут робимо? Ми так забираємо. І на цих вже двохрічних вже буде утворюватись плодова, плодове утворення. Ось такі, як ось тут, бачите? Давайте далі підемо. Бачите, тут пеньків не було взагалі, все було голе, ну і відповідно і маємо собі таку деревину для того, щоб е, мати розпалку. Ось був пеньок, дав нам списик один плодовий, один жировик. Я цей жировик зрізав. Так, поняли, да? Ось дивіться, як я зрізаю. Ось був пеньочок, дало доверху і списик. Я його зрізав назад. Поняли, да? Ось така ситуація. Був пеньочок, дало нам одну плодову списик, яку ми залишаємо в кінці з брунючкою, вона така, як шарик іде. І дало жировик. Тепер ми цей жировик забираємо звідси. Поняли, який принцип? Не обов'язково, не обов'язково там робити все так наклацати, бо потім вам треба буде теж з цим працювати. Ось, пішла гілка. Якщо вона йде така більш полога, поняли, така вигинається. Ви, якщо у вас є зручно вам, зробіть такий пеньок. Звідси заголіть, а з цієї сплячої бруньки піде, вона вже не піде вам жировиком ні в якому разі, вона тільки піде горизонтально. Якщо вона буде горизонтальна, вона буде плодова. Така сама ситуація тут, бачите, був пеньок, все, все тут е, з плодами, але ми це трошки заберемо ось так, і ось так ми приріжемо. Донизу гілки ростуть, ми їх забираємо завжди під ноль, тому що це нам не потрібно, така ситуація. Ось дивіться, другий випадок. Е, був пеньок, раз, два, Три. Три пенька було, да? Це під низ росте, ми її зразу забираємо звідси. З цього пенька нам що маємо? Маємо жировий пагін, який росте доверху. І ось утворилася плодова е, брунючка. Бачите? Ось така плодова брунючка утворилася. Тепер ми що робимо? Так, звичайно, зрізаємо на обратний різ цей пеньок. Звідси ми вже будемо мати урожай. Тут ми прирізаємо, бо це наша буде гілка основна. З цього пенька теж плодовий утворилися і списик плодовий. Ми можемо вже його, якщо він йде горизонтальний, дивіться, якщо він йде горизонтальний, ви можете кінчик йому прирізати, поняли? Він тут буде навантажуватися. Бо якщо ми врубаємо тут, наприклад, половину, то підуть сильні соки. За рахунок чого такі обрізки робляться? Кінчик і цей. Бо пішов розподіл, розподіл поживних речовин на всю гілку, тобто на кожну бруньку ми прирізаємо тільки кінчик, щоб її не потягнуло донизу з яблуком. І цей сок розставив всі е, точки над і, в нашому випадку це розставив всі, всі зробив тут, завантажив все плодами. Якщо ми рубанемо тут, ця частина соку, що мала бути тут, вона все одно ж має піти. Дерево задумало так. І він, він тільки розділить їх на цих три бруньки. Звичайно, звідси піде якийсь жировик. Поняли, да? Ось такий принцип роботи. Ось дивіться, бачите, був кінчик. Тут ми забираємо, тут ми робимо так. Тут теж був пеньок, бачите, пішла гілочка. Я тут вже можу перевести на е, більш е, горизонтальну. Отакий жировик, бачите, пенька не було, зрізалось непонятно як. Є, є у вас змога, робіть ось такий косий. Все, звідси з таких косих теж не піде нічого. Е, був пеньок, дало нам дві гілочки, але вони якісь рахітні, і заберу краще. Е, що, ці всі ми в серединку забираємо, взагалі стараємося під ноль. Тут ми робимо так, як ось тут, підготавлюємо на наступний рік, щоб у нас, в нас була нові гілки були. Дивимося, якщо такі шарики в кінці, це вони є з плодовими. Якщо у вас буде зручно, зразу прикиньте собі. Ось пішла у нас гілка подовження, я її прирізаю процентів тридцять. Для того, щоб вона навантажувалася. Рубану тут будуть жировики. Ось, дивіться, половина була врублена. І бачите, які пішли жировики. Але тут у нас був теж пеньочок зроблений. Тобто гілка була другого порядку, вона прирізалась на такий пеньочок. Поняли, да? І тепер у нас з цих псео і сео пеньочка ми тут получимо врожай, і тут ми получимо врожай. Ось тобі робота з пеньками. Так. Ну, в принципі, якщо у вас вже є змога переводити, ви можете переводити тут частину деревини, яка знаходиться біля стовбуру, можете її переводити. Ось ми зараз, дивіться, це йде гілка другого порядку, так як тут була, бачите? Я її тут зрізаю ось так. Все, на наступний рік ми тут получимо е, по-любому якусь плодушечку. І все. Тут ми що робимо? Дивіться, занадто низько, воно все потягне. Ми можемо ось тут, в такому випадку, в горизонтальному, коли йде донизу, ми можемо тут зрізати процентів сімдесят, тільки залишати ось таку п'яточку по однорічному пагону. В такому випадку, в такому випадку воно не буде жирувати. Поняли? Якщо вона худа, дохла і горизонтальна, ви можете її різати, як ви хочете її самі.
Поняли? А якщо вона йде вже груба, то грубо ви не можете різати пополам, бо тому що буде потім капець. Поняли? Або зрізаєте під пеньок, або зрізаєте під ноль, або щось зробіть. Ось дивіться, яка ситуація виходить. Тут я зробив пеньочок, тут зробив пеньочок. Да, ми вже тут получимо на наступний рік врожай. З цього пеньочка ми теж щось получимо. І в нас вже ця гілка вже є раз, два і три. Тобто ми вже звідси получимо яблук п'ять-шість. Поняли, да? Наступний рік вже тут вже будуть, е, тут вже будуть теж яблука. І ми на цій хорошій грубій гілці, мощній, за рахунок чого ми будемо получати тут урожай? Де вони мають тут утворитися? За рахунок того, що ми перерізали однорічний пагін, а не тупо перевели теж на плоди. Якщо ми будемо переводити на плодові закінчення, гілка розвиватися не буде. Ми тут получимо чотири роки урожай, і вона просто затухне. Її не буде існувати. І все. Поняли, да? Ну, надіюся, зрозуміли. Ті, що там гілки йдуть ближче до стовбура, ви їх, звичайно, можете. Дивіться, тут немає якоїсь явно вираженої крони, ми працюємо чисто тут по тому, що вже в нас є. Ось перевожу на два списика. Це йде всередину, ми його забираємо. Цей буде лягати на ці гілки, ми його забираємо. Так, тут що ми можемо? Ми тут переводимо на плодове закінчення. Так, тут йде всередину, не забираємо. Так, тут пішли такі розгалудження. Ми тут переводимо на більш горизонтальну гілку ось цю. І її кінчик перерізаємо, бо тут, бачите, яблучко є. Оп, а тепер яблучка нема. І тепер, якщо буде яблучко, воно ляже нам аж до самого низу. Нам це не потрібно. Так, тут теж розбираємо. Тут ми можемо щось переводимо на плодові, щоб вона була рідша. Щось ми робимо пеньочок. І шукаємо, що, що нам би таке зробити, щоб, щоб вона нам не затухала. І тут ми зрізаємо під ноль. Оці такі ми зрізаємо під ноль. Ось так, бачите? Ось так. Клоц, клоц і клоц. Це ми тут зрізаємо опять же на другий пеньочок. Бачите, тут вже є, у нас утворилась плодова брунючка. Ця лягає на цю, забираємо. Тут ми кінчик прирізаємо, а списик залишаємо. Ось таким макаром. Бачите, був пеньок, дало нам дві гілки. Нічого плодового немає. Ну і такі випадки, звичайно, бувають. Ось так от. І так зараз будемо працювати по кожній гілці. От пішла, е, пішла доверху, ми я її взагалі звідси заберу. Тут у нас по однорічці легенько коцаємо, списик залишаємо. Тут е, на обратний ріст, тут забираємо. Тут може, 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 я так виведу, може центральний провідник, а на наступний рік звідси заберу його. Хай буде так. Ці дивіться обов'язково за цими коротенькими списиками. Якщо вони такі шариками в кінці, то ви їх залишаєте, бо це ваші плоди. Все, в принципі, і от і яблуня і обрізана. Ось так виходить. Бачите? Іду, бо там зараз так туди і потім наліво дуже багато ще дерев.